з агроінженерії. Це як була у нас колись базова дисципліна, спеціальність, так вона у нас по спеціальності агроінженерія. Тут два представники, це Володимир Петрович Кувачов і Євген Ігорович Ігнатьєв. Вони почнуть. Потім у нас ми Максиму Миколайовичу, який завдяки оцій програмі нашій і залучення наших військових до учобу, у нас на заочному факультеті ми відкрили спеціальність геодезія. Геодезія. Ми й не планували її на заочному, але була велика потреба і бажання у військових навчатись по цій дисципліні. Тому я благодарен Максиму Миколайовичу, що ми возродили та й започаткували цю спеціальність на заочному, і вона пользується таким спросом у військових. Будь ласка, тоді.
Так, з мене почнемо.
Почнемо з Володимира Миколайовича за агроінженерію.
Так, Олександр Миколайович. Так, ну давайте, <clears throat> давайте так.
Так.
Добрий день. Я Володимир Петрович Кувачов, декан факультету механіко-технологічного. <clears throat> Ну, хочу чуть-чуть розширити тут наші освітні програми і спеціальності. От у нас на факультеті три спеціальності ми готуємо, інженерно-технічні такі спеціальності. Я хочу почати з того, що рано чи пізно Україна стане європейською країною. Треба буде відроджувати і власне машинобудування, і власну аграрну галузь. Тому от я так думаю, що от інженерно-технічні спеціальності для чоловіків – це такий от правильний напрямок для того, щоб все ж таки наші українці змогли самі створити от таку от сучасну європейську країну. І от <clears throat> все ж таки наш Таврійський державний агротехнологічний університет має профіль агротехнологічної галузі. І я от нещодавно також от прослухав, там один були курси, вебінари, от вони казали, що все ж таки в Україні аграрна галузь, вона приносить в декілька разів більше доходів, чим сьогодні приносять IT-технології. Ну і це я подумав так, що воно має так бути, оскільки Україна є, була і буде аграрною державою.
Багато родючі ріллі, значить, по всій країні у нас знаходиться, як от на півдні, в північних частинах України. Тому попит на сьогодні інженерно-технічного працівника, він сьогодні стає найбільш актуальним. Ну от я хочу там представити вкратці, <clears throat> такі от у нас є відносно молода спеціальність прикладна механіка. От її поява була викликана тим, що востребовано були от такі от професії, як там дизайнери промислових виробів, там інженер-дизайнери або моушен там дизайнери. І от була започаткована, ну вже, мабуть, скоро буде їй років 10, оця от молода така от спеціальність прикладна механіка, саме от направлена на от цей от інженерний дизайн. А він сьогодні актуален, тому що от бачите, навіть от і ці дрони, і інші там вироби, які сьогодні в тому числі пропонують різні там наукові організації, інженерні там організації для військової галузі, вони стикаються з необхідністю їх проєктувати, виробляти через там 3D-друк. Створюються от такі от там фірми з друкування на 3D-принтерах, значить, цих частин, і становиться востребованим вот такой вот напрямок вот таких вот інженерних дизайнерів. Тому я думаю, що саме от чоловікам воно буде інтересно, тому що от сьогодні і прикладні програми, вони оновлюються, приходять нові. А сьогодні ми навіть отримали там і грантові проекти під от таку от нову програму, яка дозволяє там 3D-моделювати, дає такий новий там інтерфейс. Наші от співробітники на факультеті пройшли навчання і сьогодні, значить, дають такий матеріал як в рамках освітньої програми, так і як курси підвищення кваліфікації, в тому числі там і для військовослужбовців, які там звільнені в запас. Ну, друга така більш, але ж все ж таки молода спеціальність – це галузеве машинобудування. От за новим переліком спеціальності вона буде називатися машинобудування, і воно саме буде от стосуватися саме машинобудування Що стосується, от, наприклад, сільськогосподарського машинобудування, щодо виробів сільськогосподарських машин і знарядь. <clears throat> От нещодавно також от нам в університеті, там в довійськовий час різні фірми, там Кейс, John Deere, Massey Ferguson, там New Holland пропонували також всілякі там вебінари для того, щоб рекламувати свою техніку. Але ж от наші науковці кажуть, що ну не можемо ми тільки опиратися на закордонну техніку. Аграрна країна повинна мати власну сільськогосподарську техніку. І в Україні дійсно є от такі от були заводи з виробництва сільськогосподарської техніки. Ну, наприклад, багато в Оріхові таких от заводів, там, наприклад, Оріхів-Сільмаш, там, наприклад, ТОВ СПД Петров, які виробляли там сільськогосподарську техніку і виробляють зараз. А також в Україні, наприклад, там Лозівські сільськогосподарські машини, Білоцерківський завод сільськогосподарських машин. І от до військовий час от ці заводи, вони настільки прогресивно розвивалися. Чому? Тому що за ціною техніка була у них дешевша. Доступ сьогодні до от інформації, до співробітництва з наукою дозволяв їм робити таку от сучасну конкурентноспроможну сільськогосподарську техніку, яка по ціні була значно дешевша. І от вона користувалась попитом, значить, тому от є попит на таких от інженерів щодо розроблення технологічного обладнання, щодо обладнання в сільськогосподарському машинобудуванні, там, в переробній галузі. Ну і от саме це вивчають і готують таких фахівців спеціальність агроінженерія. Ну і головне, <clears throat> наша от така от спеціальність, як правильно Олександр Миколаївич зазначив, це агроінженерія. Скажу от такий от приклад. <clears throat> Значить, от Міністерство освіти і науки за міжнародними такими от європейськими стандартами була така думка переіменувати оцю от спеціальність, значить, там под все ж таки більше галузевого спрямування. І як тільки був такий от проєкт показаний на обговорення, стільки багато було, как это назвать, хвилювань, значить, обурень, як з боку освітян, так і з боку виробничників, з боку наших випускників, що сьогодні ми не можемо залишити Україну без агроінженера, який поєднує в собі, по-перше, це інженерні знання, а з другого боку і агрономічні знання. І от сьогодні наші студенти, вони знаходяться на такому рубежі нового такого якісного стрибка в розвитку цієї галузі. Чому? Тому що оці от напрацювання, які там прийшли сьогодні в аграрну галузь з боку там космічних галузей, з боку там автомобілебудування, що стосується безпілотних значить, систем керування, значить, тракторами, що стосується електрифікації повністю як тракторів, так і приводів сільськогосподарських машин. І сьогодні інженер, от він превращається, от, <clears throat> агроінженер в такого от проєктувальника майбутнього. Тому я так думаю, що попит на агроінженера в Україні, він як був, так і залишиться. Тим більше, що сьогодні от, з військовою агресією аграрна галузь, вона стикнулася з новими викликами, з тими забрудненнями там територій. От Максим Миколайович там окремо про це скаже, там з розмінуванням полів. І сьогодні от до нас звертаються і військові, і наукові такі от програми дають нам перелік тем для того, щоб ми проєктували от такі от нові системи і обладнання. Тому я так думаю, що якщо от чоловіки мають таке от бажання отримати вищу освіту, то і чоловіки, вони вже дорослі, вони вже мають такі певні знання, може і отримавши там спеціальності коледжівські або там технікуми освіти, то якщо зробити ставку на от наші інженерно-технічні спеціальності, я думаю, що це такий буде виграшний шлях, тому що воно, по-перше, має попит на це, по-друге, сьогодні це цікаво, стрімкий йде розвиток, і бути долученим до цього розвитку, я так думаю, воно сьогодні є дуже таким от цікавим. Ну, от у мене все. Я от хочу, щоб зразу не втратити думку свою, от передати слово Євгену Ігоровичу. От я там навмисно сьогодні не сказав там про напрямок от розвитку дронів, тому що сьогодні у нас от ми також проводили такі курси підвищення кваліфікації, і з нами співпрацюють за договором і Drone.ua, значить, українське це науково-виробниче підприємство, і фірми по дронам, там, які мають там вантажопідйомність 150, там 200 кілограм. Вони показують нам сьогодні напрацювання для їх використання в аграрній галузі. І я так думаю, що от цей напрямок, який Україна сьогодні робить з дронами, по закінченню війни всі ці напрацювання, вони перш за все будуть передані в аграрну галузь для того, щоб виконувати оці от сільськогосподарські операції і частково замінити як людську працю, так може і працю машино-тракторних агрегатів. Тому от, Євген Ігорович, будь ласка.
Доброго дня. Чутно мене добре?